Вітаю вас! Не можу не поділитися сьогоднішнім своїм усвідомленням на тему образ. Це був один із уроків Геше Майкла Роуча на курсі «Кармічний менеджмент». Звісно, я не буду вам його переказувати, але суть полягає в чому? Що у вас є рівно п'ять хвилин на те, щоб побороти свою образу. Тобто, якщо поділити стадію образ, то у них є чотири стадії оцього страху, гніву, цієї неприязні, так, оцієї образи на когось, на чоловіка, на жінку, на дітей. І якщо ви в перші п'ять хвилин не дали собі змоги поринути ось в цю образу, то ви її переможете. А якщо ви надаєте їй таку можливість, то вона переходить буде на другу, на третю і на четверту стадію, що згодом призведе до серйозних, іноді навіть невиліковних хвороб. Тож давайте долати образи ще на першій стадії, у перші п'ять хвилин, як тільки вони з'явилися. І не допускати того, що нам не подобається, по відношенню до інших.